дні тому запустив е, цікаве опитування, що є найбільшою проблемою України. Ну, можливо, ти його бачив. Е, е, а для, для, е, так, е, для глядачів я просто зараз е, е, нагадаю, значить, там було півтори тисячі е, е, людей е, віддало голос.
Ні, щось, щось я проморгав, трохи зайнятий.
І е, основне — це є спроба запровадити диктатуру або некваліфікована влада, це п'ятдесят сім відсотків, російсько-українська війна двадцять п'ять відсотків тільки, і корупція у владі п'ятнадцять відсотків, ну і ненадійність союзників один відсоток, ну і інші проблеми взагалі нуль. Тобто, ну, чесно кажучи, для мене це трошки є несподіванкою, і
Та, це, це, це реально несподіванка, тому що війна стала рутиною.
так.
Війна стала таким необхідним антуражем. Тобто от, от ми вже живемо в війні як, як необхідний антураж такий. От, от, от він є, а те, що некваліфікована влада для такої кількості, ну я розумію, що це аудиторія каналу, бо, бо ну, канал в тебе для освічених людей, для мислячих. І це дуже приємно, і разом з тим це дуже так, ну, діагноз для влади абсолютно, тому що великий прошарок українців дійсно вважає, що влада нинішня є більшою загрозою, ніж окупант. Це правда. Якщо, може, постав бінарний, е, е, біна, бінарне опитування, хто нині більша загроза для України? Е, Путін чи Зеленський? От буде цікаво мені, ну, такі бінарні е, опитування, вони, е, вони парадоксальні, але разом з тим вони будуть е, точно позначати рівень, я б сказав, такого неврастенії на те чи інше ім'я. І мені здається, що Зеленський буде викликати більшу неврастенію, ніж Путін, бо, бо Путін – це вже фіксоване зло. От воно зло, воно, ну, це безсумнівне зло. Але те, те, що Зеленський е, витворяв на тлі цього зла, будучи союз, стаю, намагаючись весь час бути союзником зла, це, це ще огидніше, ніж Путін. Бо Путін, Путін, ну, апріорі зло.
Ну, я,
Але ж Зеленський вряди-годи е, пробує вдавати з себе союзника добра, а діє на, в інтересах зла. От в чому проблема.
ну, я сьогодні ввечері його поставлю, бо там ще йде одне опитування, хай трошки закінчиться.
Так, так. Угу.
І от тут є два таких, два колючих, е, дві колючих людини написали запитання в зв'язку з цим. Перше, Шершень, ну, ну колючий, колючий псевдо.
Угу.
Найбільшою проблемою України завжди було їх тупе населення, яке ведеться на будь-який висер якогось популярного рагуля. А в час цифрових технологій це стало ще гірше, бо кожен дебіл може закидати в інтернет якісь статті.
От, наприклад, в описі є варіант відповіді про диктатуру, тобто хтось просуває якусь маячню. От як, скільки можна з цим погодитися?
Ну, по-перше, дійсно, для, скажімо так, цифрової охайності люди не привчені. Люди дійсно сприймають будь-що публіковане за чисту монету, багато людей. Гігієна інформаційна – це, по суті, одна з найбільших проблем. Спочатку технології перемогли людину, а і людина спочатку сприйняла технології як чисте добро, а потім слідом за добром е- на горбу технологій пролізли в душу і злі умисли, ті, хто має злі умисли. Скільки, от коли ми говоримо про інтернет як джерело для людей з, з добрим наміром, джерело знань, джерело інформації, але для людини з злим умислом це можливість виладовувати свої лихі наміри, створювати в даркнеті мережі торгівлі наркотиками і тому подібне, терористичні мережі. Тобто, насправді технології, вони несуть, звичайно, ну, в основі своїй розвиток, але е, ті, хто має злий умисел, вони швидко адаптують для, в своїх інтересах технології. Тому щодо гігієни інформаційної, тут, тут треба довший період, ну, привчати людей до цієї гігієни з, з першого класу. Бо в нас діти від народження сидять в гаджетах, потім е, на якомусь повороті історії ми з жахом виявляємо, що лудоманія опанувала ледь не кожного четвертого в військах. А в військах, де, ну, на надриві е, нервових можливостей люди, їм треба якось виладовувати це, ну, свою нервозність. І вони починають шпіляти в казино електронних і програють все, все, що на війні заробляють. Це вже докотилося до того, що нарешті військові е, побачили, що як програються їхні партнери, ну, їхні, е, е, скажімо так, е, е, однополчани. І е, це стало великою загрозою. З'явилась петиція. Зеленський з переляку е, викликав е, керівника спецзв'язку, керівника ес бе у, де е, дуже потужний департамент е, ай ті.
Супер професійний. І почали нарешті аналізувати цю всю ситуацію з електронним казино. Хочу нагадати, що саме «Слуга народу» партія нав'язала нам оцю ідею електронних ігор, а потім виявилося, що через ігрову індустрію відмиваються якраз найбільші суми, вкрадені з держбюджету України. От що виявилося. Причому це все в крипту переганяється, і е, чомусь Служба безпеки на це заплющувала очі довший час.
От є ще один, ще один глядач з теж з колючим псевдокактус. Ну, тут шершень, тут кактус. Як наголосували, так і живете. Ви не у, у дзеркалі, туди харкайте сечею, яку п'єте п'ять років. І Руслан Марченко, зелений понос гнать вслід за орками, і тоді перемога наша. Тобто люди вважають все ж таки зелених винуватцями того, що нема перемоги. І не буде.
Ну, судя, судячи з, з допису, е, кактус еректус.
<laughs>
Тобто кактус таки прямостоячий, <laughs> не на колінах. <laughs> Тому, е, так.
Ну, напевне.
Е, ну, насправді так. Справа в тому, що мислячі люди завжди е, дослухаються до реалістичних обіцянок на виборах, реалістичних програмних засад. Це перше, а друге – до можливості реалізувати ці програмні засади. Адже хіба ми в Порошенку сумнівалися, що він в стані реалізувати свої програмні засади? Не сумнівалися. Але чому люди голосували за Зеленського, сумніваючись, що він здатен це реалізувати? Я поясню, в принципі, в якийсь момент, коли держава стала більш-менш е, унормована, частині українців раптом здалося, що держава їм уже не, не потрібна. Про, ну, от згадаймо, яким сплеском економічної активності е, була перемога Віктора Ющенка е, в помаранчевій революції, прихід до влади цієї, ну, ліберальної команди, національно-ліберальної команди, націонал-демократичної. Зразу зростання економіки сім, десять, а то вісім відсотків, от дві тисячі сьомий рік. Тобто ріст пішов. І ріст пішов тому, що державу обмежили втручання е, бізнесу.
Ну, от багатьом здавалося, що Порошенко ще один термін на посаді стане єдиним гіперолігархом на всю Україну, як, як і прокачували, по суті, олігархічні медіа, яких він змусив повернути частину грошей в суспільний обіг. Вони йому помстилися. Ну, але тепер, я думаю, що вони не дуже задоволені своєю помстою. Тобто олігархи, попри те, що вони наймають собі в обслугу дуже толкових, ну, я б сказав, найкращих аналітиків в Україні, все ж не чують цих аналітиків, а приймають рішення, опираючись на свою інтуїцію, і після цього, опершись на свою інтуїцію, вони, вони розраховували від Зеленського мінімізацію держави. Ну, в принципі, Зеленський на початках це і зробив. Згадаймо, як він зливав і, і поглинав міністерства. Цей вакуум заповнювався олігархічними структурами, вакуум влади. Але прийшов момент, коли потрібна була держава, це ковід. А олігархи, які заковтнули вже шматок свого простору, не хотіли нічого віддавати. І, по суті, з ковід довелося боротися не скільки державі Україна, скільки місцевому самоврядуванню. Ну, але вести війну лише самим військовим, ну, місцевим самоврядуванням неможливо. Перший рік агресії великої, двадцять другий, Україна вистояла на ресурсах місцевого самоврядування, по суті. Але другий рік місцеве самоврядування вже почали чекрижити, а в поточному році взагалі його пограбували вже до, до нитки.
Так. Нагадую, що дуже важливо, щоб якщо вам сподобалося це відео, поставили свою вподобайку, підписалися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько Т В, підтримали канал донатом на Patreoni або долучилися до числа спонсорів. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Все.